Компактний Mercedes-Benz B-класу дві тисячі сьомого року, який поєднує в собі елементи хетчбека та невеличкого мінівена. Тут у нас сто сімдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун та автоматична коробка передач, що буде дуже зручно для дівчинки, яка щойно отримала права. Хтось говорить, що це навіть дівчачий автомобіль. Це у нас офіційне авто, придбане в автосалоні. Має невеличкі косметичні підкраси, які ніяк не впливають на швидкість. І давайте я вам покажу його детальніше. Зовнішній вигляд характеризується сучасними лініями та компактними розмірами, що робить його зручним для міського використання. Пропонує авто нам високу посадку, що покращує видимість на дорозі. Має дуже гарний зовнішній вигляд, немає ніяких нюансів по кузову, має дуже гарну комплектацію, є люк. І в цілому авто у дуже гарному візуальному та технічному стані, не потребує додаткових вкладень, сів і поїхав. Є у нас парктроніки задні, багажник у нас дуже великий, є шторка та докатка. Всередині у нас датчик сліпих зон, повний електропакет, центральний замок, блокування вікон, регулювання дзеркал, шкіряний салон з механічним регулюванням, люк, датчик дощу та датчик світлу. Тож, давайте заведемо. Немає у нас ніяких помилок, все працює чітко. Такий у нас невеличкий мультируль, кондиціонер, все працює, підігріви сидінь, автоматична коробка, невеличка така мультимедіа. Тут у нас відкривається люк. В салоні дуже комфортно сидіти, висока посадочка, дійсно дуже комфортно. Позаду у нас дуже багато місця. Салон виглядає майже як новий.
Багато місця, це буде дуже зручно для дальніх поїздок. Тож я запрошую на тест-драйв та детальніший огляд цього авто. Ви можете його оформити в лізинг або в кредит, а також, звичайно, що за готівку. За більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних.